Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про блокування в Інстаграмі, в Facebook і як від цього застерегтись. Поїхали! Для початку поговоримо саме про блокування реклами. Це найчастіше сьогодні трапляється. І що я хотів би сказати, це те, що блокування реклами відбувається із-за хибної думки, що наразі Facebook блокує, як і раніше, за логотипи, за те, що на нашому контенті є логотипи. Але наразі це не так. Можемо прийти на, ось, наприклад, мої обяви. Я вже там рекламу запускаю там протягом останніх півроку, і в мене ще ні разу не приходив бан конкретно за рекламу. І зараз я покажу приклад цієї реклами. Як бачимо, в мене є відеоконтент, куча логотипів, ось ззаді Nike, і далі навіть буде ось логотипи самих зображень кросівок, і якби бан не приходить. Чому це так відбувається? Раніше так рекламу блокував Facebook саме за логотипів, за репліку. Зараз уже це трохи не так все діє. Зараз уже Facebook блокує рекламу саме за контент, який використовується одночасно на декількох аккаунтів. Тобто, якщо зображення, там, фото або відео використовує одне й те саме декілька рекламних кабінетів, тобто я там використовую ще якийсь магазин і так далі, тоді при налаштуванні от саме реклами ваш контент буде додатково оброблятися і, відповідно, велика вероятність того, що його заблокують в кращому випадку, да, просто скажуть, що не можна використовувати. Якщо ж контент, який ви використовуєте, і він використовувався іншим там магазином і був заблокований, і ви його, відповідно, починаєте зараз запускати на рекламу, ваш рекламний кабінет піде в бан. Чому? Тому що ось ці зображення, контенти, відеоконтенти, фотоконтенти, да, вони зберігаються зараз в Facebook, і, відповідно, коли ви налаштовуєте рекламу і запускаєте її, то Facebook перевіряє уже на наявність цього контенту, чи був він використаний іншим там магазином, іншим рекламним кабінетом. І, відповідно, як від цього зберегтись, це використовувати свій особистий контент, свої зображення, свої відео і так далі. Тоді, де брати от свої особисті креативи для реклами?
У кожному місті, да, буквально у кожному місті України є склади. Ви можете на платформі Drop Hub зайти в склади, там вибрати склад і подивитися, в якому місці воно знаходиться. Ось місто Львів, Львівська область. Ось місто Київ і так далі. І списатись складом, взяти в нього моделі саме для креативів, там пофотографувати, зняти відео. З приводу зазначення брендів, це все залишилось, тому коли будемо використовувати текст для реклами, також не вказуємо, як і раніше, не вказуємо бренди, там Nike, Adidas і так далі. І не використовуємо їх, якщо це розмовний відеокреатив, також не використовуємо в назвах. Також розширене наразі є блокування нашої інстаграм-сторінки. Як від цього застерегтись? У мене пару місяців назад було також блокування магазину в Інстаграмі, і мені прислали сповіщення, щоб я поговорив, як виявилось, на мене пожалувався бренд Adidas, і мені дали їх контакти, написали, що напишіть їм, от вирішіть спірне питання, чому от він вирішив на вас пожалуватись, якщо ви все разом договоритесь, нехай нам напише цей бренд відповідно, і ми розблокуємо вашу інстаграм-сторінку. Я, понятне діло, нічого не писав їм, але от відповідно до цього можна вирішити питання іншим способом. Як це зробити? Коли ми підключаємо до рекламного кабінету наш Facebook Pixel, всі дані наших клієнтів зберігаються саме в ось тут в Фейсбуці. Да? Тобто ми можемо подивитися ось переходи, ну всі дії наших клієнтів. Відповідно, коли не дай Бог нашу інстаграм-сторінку заблокують, ми можемо створити нову і просто підключити її до Facebook-сторінки, да, відповідно, використовувати далі наш рекламний кабінет і просто на новій інстаграм-сторінці, але реклама вже буде діяти далі. Тобто це буде не нова реклама, тобто не нові дії рекламі. Грубо кажучи, ми не будемо починати все спочатку. Ми будемо продовжувати нашу рекламу, але просто на новій інстаграм-сторінці, і, відповідно, замовлення будуть іти далі. Ми рекомендуємо вести дві сторінки. Так, рекламу налаштовувати на одну, працювати з одною, але друга, щоб була запасна. Якщо вдруг вашу інстаграм-сторінку заблокували, ви просто переключили на рекламний кабінет цей, що ми використовували, і якби продовжуємо працювати. До речі, от Є такий склад, як Grizzly. Він створив Telegram-бота, який копіює дані одної Instagram-сторінки на іншу. Тобто ви, грубо кажучи, ведете одну сторінку, і ці всі дані автоматично копіюються на іншу сторінку, і якби нічого зайвого робити не потрібно, просто налаштувати цей бот. Як там він працює, це ви можете звернутися до склада Grizzly. Ось він є в складі, і вони там вам все подробно розкажуть. <clears throat> Ось є менеджер, можна написати йому і так далі. І якщо є відповідно запитання, звертайтесь, завжди допоможемо. Всім до побачення, дякую. Надіюсь, відео було цікавим і корисним.